Не вернется вновь это лето к нам.
Аліна просить не дивуватися такому репертуару. Вона вчора приїхала від бабусі і дома на неї чекав сюрприз – омріяна система караоке. Втім, поспівати улюблених пісень дівчина не змогла, бо пристрій їх не зчитував. Проте Аліна не засмутилася, вирішила тренуватися поки на дорослих шлягерах. Далі планує поповнити репертуар.
Ну, я люблю з цього, як його, з літучого корабля, всяких других мультиків. Ще мені подобається пісні Діани Руцької. Моєї бабушки дуже багато різних пісень, які я люблю співати.
Мама дівчини каже, Алінка любить співати. Тепер завдяки акції «Добро на Різдво» та її благодійникам вона стане ближче до своєї найзаповітнішої мрії – стати великою артисткою.
Допомогти здійснитися її мрії. Це не могли такі хороші люди. Це караоке їй подарувала пані Світлана, благодійник. Вона зразу відгукнулася, коли побачила ролик про Алінку. От, також і цю книжку. А ляльку ручної роботи, вона була виготовлена спеціально під замовлення і виготовила рівненська майстриня. От, також спеціально для Аліни.
Свою нову ляльку Аліна вирішила назвати Діаною і навіть познайомила її зі своєю маленькою кицькою. Сподівається, дівчата будуть дружити. А поки Аліна вирішила навчити волонтера програми складати пазли із принцесами.
Ще треба одне таке.
Ще одне таке, давай, жовте, жовте, жовте.
Але не обов'язково з ромашкою.
А організатори благодійної акції «Добро на Різдво» нагадують усім, хто й досі вірить у диво, яке можна здійснити власноруч, що ще двоє учасників акції чекають на здійснення своїх мрій. Це юний поет Анатолій Басараба, який мріє про ігрову приставку Sony PlayStation, та Євгенія Литвиненко, якій вкрай необхідно придбати легкий інвалідний візочок. Гроші можна перераховувати на благодійний рахунок міської громадської організації сприяння позашкільній освіті та соціальному захисту дітей та підлітків Рівненського палацу дітей та молоді з приміткою «Благодійна акція «Добро на Різдво». Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.